Вартові галактики 3 точно витіснили усі паралельні фільми у прокаті. Джейсон Мамоа та Він Дізель майже навколішках просять прийти на прокат «Форсажу». Джекі Чан, Шварц та Сталлоне повертаються на наші екрани. Трейлер Флеша – це тиряний сюжет з Людини-павука та залучення будь-яких більш-менш відомих зірок, щоб хоч якось врятувати франшизу. Накінець-то ми побачили новий трейлер Оппенгеймера, другої частини Дюни та приквела «Голодних ігор». Тільки стихли підпалені пердаки за русалоньку, а уже почалась нова хвиля хейту в неті за темношкіру Клеопатру. Ребрендинг Марвел стоїть під питанням через можливість зміни головного злодія. З вами канал Kishka Bella. Зараз поговоримо про усі новини кіно, тому бери чайок, свого котейку і погнали! У січні цього року інтернет буквально згорів від новини про те, що актор Персі Хайнс, відомий за роль Ксав'є у серіалі «Венздей», був звинувачений у насильстві. Одразу декілька дівчат заявили про це. Не візьмусь судити, адже наявність фотодоказів при знаннях фотошопа – ну такий собі аргумент. Проте фото швиденько підтерли, а сам скандал начебто зам'яли. Враховуючи, що серіал розрахований на підлітків, є велика ймовірність злиття цього персонажу з серіалу. Зірка Венздей підтвердила інформацію щодо повноцінної роботи над сценарієм другого сезону. Також є інформація, що з підлітково-романтичного серіалу у другому сезоні все зміниться на хоррор-сторі, тому поки чекаємо більш детально офіційної інформації. Кредит довіри до Джеймса Гана був доволі таки великий. Перші глядачі та критики «Вартових галактики 3» одразу сказали, що це найкращий фільм Марвел. Компліментів було купа, навіть від Арні. Можливо, хто не у курсі, актор, який грає Пітера Квіла, зять Арні. Він одружений з його дочкою Кетрін Шварценеггер. Огляд на цей фільм я уже робила, можете глянути посилання у описі під відео. Фільм у прокаті з 4 травня і уже зібрав доволі таки велику касу. Він Дізель, як завжди, проводить піар-кампанію перед виходом нового «Форсажу» і поїхав у промотур світом. Виступ обернувся, як завжди, пафосною клоунадою. Він відмовився читати заготовлений текст суфлером. Ну і, звісно ж, не обійшлося без уже культової промови про сім'ю, з якої, м'яко кажучи, регоче уже весь Голівуд. На задньому плані не менш пафосний Джейсон Мамоа. Взагалі, новий трейлер я б назвала так: «Форсаж і фізика. Нічого спільного, але пафосно». Або ж Він Дізель, Джейсон Мамоа та купа напівоголених курочок. І, звісно ж, сцена з мостом. Але нічого, Він Дізель настільки крутий, що навіть гравітація просто очманіла.
Накінець-то вийшов новий трейлер «Оппенгеймера» – біографічна драма від режисера Крістофера Нолана. Це розповідь про фізика, який створив ядерну бомбу. Судячи з трейлеру, нас чекає важка драма про доволі таки спірну особистість. Кіліан Мерфі зіграв головну роль. У одному з інтерв'ю актор розповів, що здійснилась його давня мрія зіграти головну роль у одному з фільмів Крістофера Нолана. З нетерпінням чекаю цієї прем'єри. Огляд точно буде. Також уже розпочалась рекламна кампанія «Дюни 2». На днях ми побачили уже повноцінний трейлер. Там засвітились нові актори, любовна лінія, ну і катання на піщаному чудовиську. Нам обіцяють, що друга «Дюна» закриє усі сюжетні дірки, яких не вистачало у першій частині. Тим часом у Голлівуді нові скандали. Є така організація під назвою «Гільдія сценаристів США». Це, по суті, щось типу нашої профспілки. Керівництво відстоювання прав своїх співробітників. У 2007 році, коли відбувались страйки сценаристів, Голівуд переніс чимало фільмів та поніс величезні грошові втрати. Приведу вам приклад. Буквально на днях стався дуже неприємний інцидент з сценарістом серіалу «Ведмідь», який виграв премію гільдії сценаристів у номінації «Найкращий комедійний серіал», але прийшов на церемонію з купою боргів перед банком і запозиченим галстуком. Під час забастовки він намагався влаштуватись у кінотеатр, щоб залишитись у індустрії і хоча б якось заробляти на життя. Ви досі вважаєте, що робота у Голлівуді гарно оплачується і престижна? Ну, можливо, якщо ви Бред Піт і продаєте своє лице, тоді так. Але за виробництво фільму або серіалу стоїть купа людей, у той час як всесвітня слава і гроші дістаються не тим, хто відповідає за декорації та сценарій. Також буквально на днях запустили новий трейлер «Голодних ігор. Балада про співучих пташок і змій» – приквел. По суті, судячи з трейлеру, це одне й те саме. Дітки знову будуть меситись. Фанати «Голодних ігор», не клюйте мене, але це реально одне й те саме, з маленькими доповненнями, та ще й з поганою графікою. Проте подивимось, якась дитяча надія ще вірить у краще. А багатостраждальна компанія DC представила нам трейлер не менш багатостраждального Флеша. Спочатку його переносили через пандемію, а уже потім через скандали з головним актором. Ну, наче критики як у шоці від неймовірного сценарію, актори увесь голос кричать, що це найкращий фільм франшизи. Як на мене, це просто супердорога піар-компанія. У новому трейлері засвітився старий Бетмен Аффлека. Більше того, сюжет дуже схожий на «Людину-павука тріквел». Головний герой хотів змінити помилки минулого, але замість цього повністю зруйнував всесвіт. У червні відбудеться прем'єра. Netflix опублікував тизер комедійно-шпигунського серіалу «Фубар» з Арнольдом Шварценеггером. Для відомого актора це серіальний дебют. Прем'єра уже 25 травня.
Джекі Чан також нагадує про себе. Він зіграє археолога у новому фільмі «Легенда». Поки що офіційних новин по цьому фільму немає. Ну і Сільвестр Сталлоне також на пенсію не збирається. Є інформація, що у релізі буде комедійний бойовик від Amazon. Він буде шукати вбивцю у домі престарілих. Також він з'явиться у сіквелі «Скалолаза», який також тільки анонсували. Наче як він має повернутись у своїй ролі, але уже на другому плані. У свою чергу дружина Уолла Сміта спродюсувала серіал про Клеопатру, де її зіграла темношкіра актриса Адель Джеймс. Діло в тому, що у житті Клеопатра була з македонської династії Птолемеїв, і ймовірність того, що у аристократичної сім'ї грецького походження була темношкіра спадкоємиця, майже рівна нулю. Але чорт з ним. Насправді хейт напав саме через те, що серіал анонсували як документальний. Історики Єгипту також стали на диби від цієї новини. За їхніми словами, ніякого наїзду не було б, якби не анонсували серіал як документальний, адже є безліч історично відомих темношкірих особистостей. І це дійсно виглядає як антинаучна фантастика заради хайпу. Ось так і утворюється пропаганда історичних даних. На каналі Netflix уже дизлайків у 10 разів більше лайків, а коменти і взагалі відключили. Студію Marvel також не оминули скандали. Це про історію з відміною Джонатана Мейджерса. Вона набирає обертів. Суть у тому, що декілька жінок звинуватили актора-злодія-завойовника у насильстві. Усі піар-агентства покинули актора та його менеджмент, його видалили з двох проєктів, а у кінці березня його арештували ще до суду. Студія Marvel уже шукає заміну новому злодію Всесвіту. Ну і чудова новина для усіх поттероманів. Деніел Редкліф уперше став батьком. Від усієї душі вітаємо нашого улюбленого актора. Netflix, у свою чергу, надав тизер третього сезону «Відьмака», де Генрі Кавел признає, що йому лячно. Напевно, через те, що з серіала він пішов, а DC виперли. Смішки смішками, на жаль, це останній сезон при участі Кавела. Прем'єра відбудеться уже 29 червня. На заміну його прийде Ліам Хемсворт. Так-так, знаю, це лице вам знайоме. Це брат Кріса Хемсворта, він же наш Тор. А на сьогодні це все. Не забудь підписатись та поставити дзвіночок. А якщо вам дійсно цікавий наш канал, можете підтримати нас. Карта у описі під відео. З вами була Kishka Bella. Чао!